Вітаю, це Павло Живєтєв і це UAmediaHub на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Рух почався. Коли чекати прем'єру документальної стрічки про надскладні операції наших військових? Металодетектори у школах. Бути чи не бути? Бережемо та вшановуємо пам'ять про наших героїв. Ампфутбол на Рівненщині. Про це і не тільки далі у випуску і матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Ну і розпочинаємо із наших героїчних воїнів. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року «Хартія» провела наступальну операцію на півночі Харківської області. Її перші двадцять чотири години зафіксували у фільмі «Рух почався». Документальній стрічці про те, яка робота та зусилля всіх підрозділів бригади стоять за операціями такого рівня. У тринадцятій бригаді Національної гвардії України коментують: у фільмі ми показуємо всі етапи планування операції, підготовку та її безпосереднє втілення на полі бою, щоб глядачі побачили війну очима бійців «Хартії». Прем'єра фільму «Рух почався» на телебаченні відбудеться сьомого травня. Після цього стрічка буде доступна на стримінгових платформах та на ютуб-каналі бригади.
двадцять четвертого росіяни розпочали повномасштабний наступ на Харківщину.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій.
Найскладнішою операцією перед бригадою.
Викинути ворога за державний кордон.
Передайте нашим, ми їб... Сейчас будем.
У нас є от закопатися, завести зараз, замінуватися і робити конбатареї.
Продовжуємо далі. Під час виступу минулоріч на саміті перших леді та джентльменів міністр освіти та науки Оксен Лісовий заявив, що всі українські школи мають бути оснащені на вході рамками металодетектора. Адже в сучасних реаліях одним із викликів є зброя, боєприпаси і вибухові речовини, що знаходяться в Україні та можуть опинитися у школах, у руках дітей. Пристрасті у школах щодо рамок не вщухають і досі. Зокрема, батьки учнів Рівненської гімназії номер двадцять чотири проти того, аби їхні діти проходили через металодетектор. Більше подробиць у матеріалі ай ті ві Media Group.
Про те, що це є експериментальний проект, говорить постанова, згідно якої встановили ці металодетектори. І, відповідно, я кажу, що ну, ми не хочемо брати участь в експерименті.
У Рівному в гімназії номер двадцять чотири стався конфлікт між групою батьків та адміністрацією навчального закладу. Причиною напруження став нещодавно встановлений металодетектор. Пані Мар'яна каже, вона заборонила своїй дитині проходити під аркою, написала відповідну заяву. Жінка вважає, що змушувати усіх учнів це робити заклад не має права.
Згоду на це я не надаю, а примусово не хочемо, а нас ставлять перед фактом, ну, психологічним тиском, що тільки ці двері, інших дверей для вас не буде і у вас вибору немає.
Разом із пані Мар'яною подібної думки дотримуються ще кілька батьків. Вони висловлюють побоювання щодо ймовірного негативного впливу на здоров'я дітей.
Діти заходять через рамку туди, виходять туди. Виходять на фізкультуру, проходять через рамку, повертаються до школи знов через рамку. Немає е, чіткого розуміння, як буде впливати електромагнітне поле на дітей при таку, такій частоті. Питання, чи є е, сенс без моєї згоди проводити експерименти над моїми дітьми?
З іншого боку, серед батьків, яких ми зустріли біля ліцею, є й ті, хто позитивно сприйняв нововведення. Кажуть, про встановлення знали і у цьому не вбачають жодної загрози для своїх дітей.
Моя думка, це діти наші приходять в захищену школу. Детектор допомагає виявити різні предмети, які не мають бути в школі. Я дуже, ми взагалі дуже багато батьків задоволені, що вона встановлена. Нам написали в групи батьківські, ми знали, що мають ці рамки бути, бути встановленими. Ми все все читали.
Директорка гімназії номер двадцять чотири Олена Ткачук запевняє, що адміністрація діяла в рамках чинного законодавства. Зазначає, додаткові заходи безпеки не перешкоджають навчанню.
Я як керівник несу відповідальність. Я як керівник маю створити безпечні умови для освітнього процесу. Ми не перешкоджаємо, педагоги не перешкоджають. Ми їх запрошуємо, щоб вони заходили до закладу і здобували освіту.
Не дійшовши згоди з адміністрацією, група обурених батьків звернулася за допомогою до правоохоронних органів. Прибувши на місце події, поліцейські надали батькам результати дослідження встановлених металодетекторів. Там було зазначено, що вони безпечні для дитячого здоров'я. Факту перешкоджання освітньому процесу поліцейські не зафіксували.
Як ми вже встановили, батьки забороняють своїм дітям іти в школу через те, що, на їхню думку, вони є учасниками, на їхню думку, якогось експерименту. Це не відповідає дійсності. Діти мають право відвідувати навчальний заклад. Навчальний процес має продовжуватись. Він для дітей не продовжується лише тільки тому, що їхні батьки їм це не дозволяють.
Окрім того, навчальний заклад відвідала комісія з міського управління освіти. Її представники запевнили батьків, що протягом кількох днів повідомлять про можливі шляхи врегулювання ситуації. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ай ті ві Media Group.
Ми не знаємо, скільки захисників вже полягли за українську незалежність. Проте, якою не була б ця цифра, за кожною із неї стоїть величезний біль. Берегти пам'ять про своїх героїв, вшановувати їх та бути вдячними за жертву – шлях, який щодня обирають українці. У Визирці вшанували пам'ять полеглого героя-земляка Максима Лановського, відкривши меморіальну дошку в його рідній школі. Подвиг захисника нагадуватиме про ціну свободи.
У Визирському ліцеї відбулася особлива подія – урочисте відкриття меморіальної дошки на честь земляка-героя, випускника цього навчального закладу Максима Лановського, який загинув, захищаючи незалежність України. Меморіальну дошку встановили побратими військовослужбовці, з якими Максим пліч-опліч захищав Україну. У лавах Зе Се У він обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника. Військові приїхали на захід, щоб особисто вшанувати пам'ять свого товариша.
Атмосфера була як така трохи напружена, бо ну, такий тяжкий момент відкриття дошки, і важко дивитися на батьків, які переживають такі відчуття, важко дивитися на людей в такий момент.
Максим Лановський народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Визирка. З дитинства проявляв найкращі людські якості – відповідальність, чесність, справедливість.
Максим був завжди таким спокійним, врівноваженим, але водночас і таким, ну, вольовим хлопцем. Вже, напевно, тоді, в тому віці, вже в нього почали формуватися такі суто чоловічі якості, такі як, ну, сміливість, впертість, відважність, напевно. Е, в нього було завжди дуже багато друзів. Він з багатьма своїми однокласниками, з однолітками, старшими класами. Він з усіма мав дуже гарні завжди стосунки, завжди дуже був таким активним, ну, і водночас таким, ну, як хлопець, сором'язливим трошки.
З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Максим став на захист батьківщини. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в селі Токарівка на Херсонщині Максим загинув смертю хоробрих. Похований він на місцевому кладовищі, був нагороджений медаллю «Ветеран війни». Його подвиг залишиться навіки у пам'яті рідних, друзів, побратимів і всієї громади.
При проведенні заходу всі відчули ось цю атмосферу таку вдячності. Ось ми можемо побачити, що тут є зараз багато квітів покладено. Всі ми разом з учнями по закінченні заходу пішли ще на Алею Слави, де теж поклали квіти загиблим.
Ну так, це дуже важливо, що вони захищають нашу країну, і їх потрібно поважати і завжди пам'ятати про них.
Пам'ять про Максима Лановського буде жити у серцях всіх, заради кого він віддав найдорожче – своє життя. Меморіальна дошка на його рідній школі нагадуватиме кожному, якою ціною виборюється наша свобода.
Футбол для сильних духом. Ампфутбол – це важливий вид адаптивного спорту, що допомагає ветеранам тримати себе у формі, знаходити друзів і отримувати підтримку. Так, у Рівному ветерани війни спробували себе у цьому виді спорту. Деталі від наших колег з ай ті ві Media Group.
Футбол об'єднує. На клубній базі Рівненського Вереса відбулося тренування нещодавно створеної команди з ампфутболу «Верес Мрія». До них долучилися ветерани війни, що проходять реабілітацію у лікарні Рівного. Серед них італієць Альфредо. Він захищав Україну на Донбасі, отримав поранення. Сьогодні вперше спробував зіграти у футбол на милицях.
I came in Ukraine.
Я приїхав в Україну як доброволець до Міжнародного українського легіону, куди можуть потрапити тільки іноземці та стати на захист України. І я пишаюся своїм рішенням. Я вирішив, що хочу спробувати цей вид спорту, тому що я бачу цих людей, я бачу, як важко вони тренуються, і я теж хотів би спробувати.
Наразі в команду «Верес Мрія» триває набір, колектив у пошуках потенційних гравців. Аби детальніше дізнатися, як грають в ампфутбол, четверо ветеранів приїхали поспостерігати за тренуванням. Хто мав бажання, взяв участь. Психологиня Наталія Панасюк розповідає, для військових, які отримали поранення, спорт – це можливість знайти себе після війни.
Футбол це досить таки цікава гра. Хлопці їздили дивитися, як грає Верес, не один раз були на матчі футбольному. В їхньому житті, ну якби футбол все ж таки, як би там не було, футбол вони дивляться, це можливість спробувати пограти самому.
Тренування провів один із кандидатів на посаду головного тренера колективу «Верес Мрія». Наразі остаточного рішення ще не прийнято. Претендент та команда придивляються один до одного.
Немає в Рівному на сьогоднішній день жодного кандидата, який би мав досвід саме у, у, у такому виді спорту. Тому ми будемо, ну, ми його переглядаємо. І на першому плану у нас виходять людські якості, це відповідальність величезна, і ну, він ніяк не міг зважитись. От прийшов, провів тренування, ну, мені, наприклад, дуже сподобалось, і хлопцям теж.
Розвитком ампфутболу в Україні займається Українська асоціація футболу в рамках соціального проєкту «Ліга дужих». Після донецького «Шахтаря» рівненський «Верес» став другим клубом з У П Л, який створив професійну команду з ампфутболу. Усіх ветеранів клуб закликає приєднуватися до команди «Верес Мрія». Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві Media Group.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub журналістів чи медіа з різних міст та містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на телеканалі D один.